Так, сьогодні у нас на ремонті двигатель від Mercedes Vito 638 кузов. Так, даний двіжок у нас не запускається. Так, тут бачу якась резиночка. Даже не знаю, вон, чи сюди якийсь воздух заходить. Так, і що би я хотів зробити? Так, він у нас трошки приклинює. Його потрібно змастити і взагалі подивитися, чи він підлягає заміну щоткам. І ще чи можна їх поміняти, і чи може він ще у нас робити. Так, давайте подивимося взагалі, як його розібрати. Він має бути на подушках по-любому, і подушечки в нас є тут. От я бачу тут подушечку. І він якийсь дуже вдавлений. Да. Ну нічого. Так, щоб його розібрати, я думаю, що, бачите, тут є такі якби подушки. Так, зараз ми подивимося, розглянемо, бо я ще такий не розбирав. Я ще розбирав від Т5 теж. Міняв я щотки теж у Vito 639 теж. Там доволі їх сложно поміняти. Ну, давайте подивимося, що взагалі, чи тут їх можна поміняти. Так, тут у нас дві пари щоток я бачу, а може і три. Ну, дві точно я вже бачу. Так. Давайте ми попробуємо, як це розкрити. Так, я думаю, що воно буде виходити туди. Да. Воно, бачите, виходить туди все-таки. Так. Пробуємо легенько нажимати. Так, відси вийшло. І подивимося так само, щоб у нас тут виходило, щоб це не заламати, саме головне. Так. І так само я висуваю відси. Так, і пробуємо дотягаємо самий двигатель. Так, ну тут доволі компактно зробили. Я бачу вже, що у нас йде дві щотки. Так, я бачу, що тут якорь доволі вже зношений. Ну, він ще, думаю, що буде служити. Так, якорь ще взагалі потрібно і ці почистити теж контакти. Так, ну нічого, давайте виймемо щотку. Так, десь мій пінцет потерявся, не знаю, де я його поклав. Ага, є. Так. Єдиний мінус, що вони роблять ці двигателі, що вони не розборні. Бачите, воно все доволі закомплектовано. І мінус, що вони не розбираються. Я їх розбирав, скажу, я раз розібрав, і їх дуже тяжко скласти. Просто так я зараз беру рукавички, щоб не обмастити руки.
Так. Дивіться, взагалі, двигатель цей чорноватий. У нім щотки доволі вообще загоріли. Даже дуже загоріли. І щоткам тут, щотки в мене такі є, їх в мене багато. І в нас я бачу, що щотка зліва дуже вбита. А може самий двигатель вбитий. Ну, якор дуже вбитий. Тут вообще, я думаю, що це заміна щоток. Да, щоткам вообще капець. Да. Так, як їх дотягнути тепер подивимося. Щоб нічого не поламати. Так, я зараз буду дивитися. Так, тут у нас якась пружина є. Фіксується вона сюди і натягається вона вперед. Да, ну зато тут дуже легко замінити щотки. Але мені не подобається, дуже загорів двигатель, самий якор. Я не знаю, чи вам буде видно. Я зараз присвітю фонариком. Добре, що я його взяв. Так. Як вам буде видно, якор. Так, як би показати вам. О, він повидняється, і якор доволі у нас процентів на 50 мінімум зносився. Але цей двигатель ще може побігати, я думаю, що ми йому ще таки дамо жизнь. Так, і мені цікаво, як ця пружина витягується, щоб нічого не поломити. А мені здається, що вона розшплінтовується. Розшплінтовується плоскогубцями. І я думаю, що ця пружинка витягається. От тут вона розгинається. Зараз ми попробуємо. Так. І пробую я розгинаю самі контакти. Бо більше тут поки що нема методу. Але як воно, щоб ми нічого не повредили, це саме-саме головне. Да. Так, правильно, так як я думаю, оцю пружину потрібно це все розігнути буде. І воно нас зараз має вискочити. Ну, ці двигателі, чесно, вони не розчитані на заміну щоток. Але з мого опиту, чесно, скільки я міняв, дуже багато вони після того проходили. Ще у вас 10 років буде служити. Ну, німці роблять надіжно. Але я вам скажу, якщо ви покладете китайський двигатель, то він у вас моментально стреса. Ну, є оригінальні, звісно, але вони стоять гроші. Да, тут щотки треба ще й паяти буде. Давайте ми взагалі попробуємо дотягнути. Ця щотка взагалі згоріла. Так загоріла, що вона просто не витягується від. Да. Пішла. Да, і тут щотки дуже мощні теж. Я не знаю, в мене щось ми підберемо сюди. Ну, щотки дуже загоріли.
Так, от такі у нас щётки. І давайте подивимося на ту сторону щётки. Ну, якорь у нас практично вообще готовий. А я не знаю, чи є вообще шанс буде це робити, чи ні. Будемо надіятися, що воно буде служити ще, але якорь нам потрібно буде почистити. Так, і міняю я так само другу щётку. З цієї сторони теж ми так само будемо ми плоскогубцями розгинати пружину, щоб можна було добратися. Так. Забираю. Я поміняю і пружини, напевно ж. А пружини вже теж підуставші. Покладемо нові пружини і покладемо ми нові щётки. Так, все, я розігнув, і проблема нам ще достати цю щётку. Так, давайте попробуємо її дотягнути. Тут все погоріло дуже. І у нас ця щётка. А, взагалі-то вам взагалі нічого не видно було, да. Ой-ой-ой, це плохо. Так, я відтягну трошки камеру подальше. Так, 7 минут. Тут потрібно було розгинати. Я вибачаюся, на відео не було видно. От ці самі розігнути контакти і дотягнути самі щётки. Так, щётки ми будемо. Ага, вони у нас. Можна їх паяти. Ми будемо їх скоріше що паяти. А можна і контактною сваркою. Ну, у мене контактної сварки немає. Так, що сюди поставимо? Подивимося взагалі, чи в мене є якісь щётки, щоб сюди взагалі поставити. А ні, будемо сточувати, щось придумаємо. Ну, нас більше цікавий якор, хоча якор дуже чесно загорів. Його желательно би почистити хоч трохи. І в мене є така штучка. Ми зараз сюди її заженемо. Зараз ми хоч покрутимо це хоча б щистити, хоча б трохи. Да, ну якор у нас дуже загрязнений. Так, попробуємо почухати. Все йде, і зараз він побіліє у нас. Покладемо ми другі щётки. Так. Ну, що я скажу? Якорь, напевно, що тут дуже серйозна выработка. Видно, щётки вже тут або мінялися, ну не видно, це вроде би оригінальні щётки. Да, ну дуже серйозна выработка якоря. Так. Давайте попробуємо почистимо хоча б хоч трохи якор. Бо він у нас просто в нагарі. Воно не то, що в нагарі, просто коли кінчаються щётки, оце в нас все, воно починає іскрити і починає все горіти. І тому на якор накидає такого всього.
Так, ми трошки це почистимо. Ой, я вже бачу, що якорь у нас доволі вже майбілий став. Так, все, давайте я щось будемо підбирати з щоток моїх. Так, тут у нас щотки доволі крупні йдуть. Так. Я не знаю, ну, є такі в мене. Так, є такі, ну це мелкі. Ну, щоток, я не знаю, що зараз може підійде у нас. Так. І ці у нас теж маленькі. Там грубі щотки йдуть. Так. Ну нічого, будемо зараз тестувати на станку. А є от такі самі, по-моєму. Да. І є у нас такі самі ось щоточки. Такі, як нам треба. А головне, щоб ці щотки хоч китайські, ну, скажу чесно, вони металеві. Я заказував металевих, у мене попалося в цій партії пару вугільних. Якщо металеві щотки, то їх можна класти на любі двигателі. Єдиний мінус в цих щотках, що в них тонкі ці оці самі мідні проводки. А так то щотки металеві служать непогано. Даже китайські, але служать недовго. Хоча зараз все китайське. Все, я буду вибирати щотки, кладемо і будемо запускати цей двигатель. Так, все, замінив я щотки, запаяв, все склав на місце, змазав я самий двигатель. І якорь у нас, ну, ще процентів 40, ну, я думаю, года ще 3-4 він ще побігає. Все, нам лишається це все зібрати і лишається це все провірити. Так, я відкладу камеру опять подальше, щоб вам було видно, як його зібрати. Так, ми так само кладемо, де у нас оці штучки йдуть, контакти, їх ми теж трошки почистимо, бо вони у нас добряче теж загоріли. Так, все, є. Так, і тепер складаємо. Так, щоб скласти це, так, я кладу назад, ці подушки треба покласти. І дивіться, щоб ви сильно не придавлювали, от я поклав, і все, ви більше його не здавите. Так, що треба робити? Ви берете так само отвертку і так само цю подушку треба вернути її назад, щоб вона защелкнулася. Так, все, бачите, вона защелкнулася. Вона йде м'якенько, акуратно. Так. Все є. І останню теж подушечку ставимо ми на місце. Так. Провіряємо це все. Так, тут защелкнулося. А тут у нас що-то не защелкнулося. Так.
Так, все є. Провіряємо всі, бо на случай, що якщо двигатель почне розлітатися, ця пластмаска, вентилятор самий, то це буде на моїй вині. Так, все. Провіряємо, нічого в нас не чіпляє. І лишається нам провірити саму нагрузку, який він ток потребляє. Так, я беру свої проводки. Так, я виключу музику, щоб. Так, і підкидаємо сюди проводки. Так, тут фішка така далека, чесно. Дуже тяжко дотягнути, щоб її закласти. Так, все поклали ми. Так, і так само я кладу ще один дротик. Да, тяжко, далеко дуже контакти зробили. Підключаю. Далі я підключаю два своїх контакти. І зараз будемо включати лабораторний блок наш. Так, включаємо. Так. І підключаємо. Так, я зараз буду виставляти так само 12 вольт. А я думаю, що давайте покладемо 5 ампер. Давайте покладемо. І я думаю, що буде все отлично. Так, немає різниці полярності поки зараз. Хоча на машині є, він має крутитися по ідеї вправо у нас. Так, двигатель я переверну самий. Так. Я думаю, що він у нас не впаде. Так, і все. Я зараз нажимаю питание. Так, добре, що не нажимав. Так, і давайте пробуємо. Я подаю питание. Так. І ми бачимо, що він споживає у нас 62 Вт. Вообще отлично. Він не бере з великої нагрузки. Нагадую, що двигателі мощні мають брати не більше 60, точніше до 100 Вт. Мають вони споживати. У нас все отлично крутиться. Двигатель я помазав, він у нас не кричить, не піщить. І повірте, що він ще походить, я думаю, що доволі ще багатенько. Нагадую, що на амперметрі ватт, скільки має брати ватт, має саме максимально, скільки я взагалі робив з машинами, то максимальний ток обично буває таке, що я дивився у електриків, до 10 ампер хавав двигатель. Це велика нагрузка, це вже вбитий якорь, взагалі колектор, вбита обмотка. Ну, хоча я не знаю, що він бере на себе так багато. Ну, в моїх точках я більше смію, то він має споживати від 60 до 100 Вт. Буває, це зараз 60 чомусь це показує. Ну, він слабенький на Віто 638. На Віто 639 80 Вт, на Т5 я зустрічався, і бувало таке, що брало до 100 Вт нагрузки. Ну, там двигателі Набагато мощніше. Так, ще раз я пустю нагрузочку. Ще раз ми це все провіримо. Так. Все в нас робить. Все отлично. Все, відео я завершаю, буду радувати хазяїна. От такий ремонт. Несложний ремонт, все робиться. І цей двигатель ще бігає. Я думаю, що років 3-4 він ще сміло відслужить. 3 зими спокійно, я думаю. Що, всім дякую за увагу.